Хто хотів прослуховувати Валерія Залужного? Як це дізнатися? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу прокоментувати надзвичайно резонансну і насправді страшну інформацію. Страшну, тому що ми знаходимося в умовах повномасштабної війни і виявлено прослуховуючий пристрій, який, на щастя, був неробочий, в кабінеті, яким повинен був користуватися головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний. І це є величезна насправді проблема. За інформацією журналістів, такі пристрої були виявлені не тільки в кабінеті Залужного, а й в кабінеті його близького оточення. І це дійсно страшна проблема. Служба безпеки України підтвердила факт того, що такий пристрій був в неробочому стані. Зараз, типу, триває слідство, відкрита кримінальна стаття, кримінальна справа за статтею про там незаконне зберігання, використання там пристроїв, там ще щось, ще щось. Цікаво, що відкрита кримінальна справа саме по такій статті, а не по якійсь умовно важчій, з більшими термінами покарання і пов'язані з державною зрадою, ще з чим-небудь з такого розряду. Можливо, в майбутньому буде розширена кваліфікація, тобто тут ми ближчим часом побачимо. А я хочу просто прокоментувати цю новину. Насправді, просто методом перебору можна багато чого зробити. Хто гіпотетично міг прослуховувати Залужного? Ну, очевидно, московська агентура – це ворог, знати плани воєначальника. Очевидно, що вони б хотіли, і вони були в цьому зацікавлені. Це можуть бути спецслужби інших країн світу та геополітичних центрів, це другий варіант. І третій варіант – це хтось зсередини України. І коли ми підходимо до третього варіанту, то перше, що приходить в голову, це, власне, вище політичне керівництво України, починаючи з Андрія Єрмака, глави Офісу президента, який став в Україні віце-президентом, попри те, що в нас така посада відсутня, і фактично він є всього-навсього секретарем, очолює секретарську структуру при президенті України. От такі, в принципі, є варіанти, і отут ми підходимо до самого розслідування. Злочини з такого розряду, вони переважно, якщо можуть бути розслідувані, то переважно по гарячих слідах. Ті приміщення, якими користується вище військове керівництво, і не тільки вище військове, а й вище політичне керівництво, це приміщення з дуже обмеженим входом. Дуже невелике коло осіб туди може прийти. Відповідно, перевірити, хто з тих осіб міг такий пристрій залишити, причому визначити часові рамки, в яких цей пристрій був залишений, ще щось, це не є надзвичайно складно. І так, залишиться певне коло осіб, там, умовно кажучи, п'ять, шість, і покроково слідство повинно звужувати ці всі варіанти. І тут, знаєте, може бути як в анекдоті, яке головне завдання правоохоронця?
під час свого робочого дня, в кінці робочого дня не вийти на самого себе. Нам впродовж тривалого часу розповідають про те, що от, виявляється, протистояння і розкол між політичним і військовим керівництвом в Україні – це все московське ІПСО. Щоправда, про це московське ІПСО написали всі світові видання, і The Economist, і New York Times, і Washington Post, і продовжують писати про те, що саме так відбувається. Ну, але, знову ж таки, в нас рівень нашої контрпропаганди, він дуже-дуже низький. І, власне, для наших правоохоронних структур ця справа, вона повинна бути справою честі. Чому? Тому що, насправді, якщо мова йде про діяльність московської агентури під час повномасштабної війни, то це означає, що Москва, Кремль зміг завербувати когось, чи хтось вже давно був завербований, з тих, хто має доступ до самого головнокомандувача Збройних сил України, до кабінетів, де він може знаходитись. Це дуже високий рівень доступу, це дуже високий рівень загрози, загрози втрати оперативних тактичних планів, загрози прослуховування, прослуховування розмов з дипломатичними особами, в тому числі, там, не знаю, з міністром оборони США, з генералом Мілі і взагалі зі всіма, з ким зараз спілкується Валерій Залужний. Тобто це очевидно і це загроза для всієї української державності. Тому це дуже-дуже важливо і, відповідно, зараз нам максимально короткі терміни повинні вказати, ну а хто? А хто ж міг? З іншого боку, якщо не виходять на московську агентуру, то треба, потрібно вказати, а хто ж зсередини країни це міг зробити? От хто? І отут ми можемо прийти до досить таки цікавої ситуації, тому що є деякі офіцери, з якими я мав досвід спілкування, і виходячи з того, я розумію, що швидше за все цей пристрій було виявлено через те, що генерал Валерій Залужний захотів просто паралельну перевірку, так би мовити, почути незалежного експерта, крім тих, які безпосередньо йому допомагають, які по своєму обов'язку служби, власне, повинні були перевіряти це приміщення. Або, можливо, саме та служба, яка допомагає Валерію Залужному, Валерій Залужний туди підбирав особисто кадри, яким довіряє, і, відповідно, ті кадри це і виявили. Можливо, є і той, і той варіант. І тут з'являється запитання, знову ж таки, які фахівці, якого рівня мали проникнути туди, встановити цей пристрій, як воно було встановлено і так далі. В будь-якому випадку сліди цього злочину, а це вже безумовно злочин, вони є. І зараз Служба безпеки України повинна дати нам конкретні результати.
Ну, або, можливо, це буде там не Служба безпеки, можливо, там розвідка. Ну, тобто, побачимо ближчим часом, але фактично, якщо результати будуть відсутні, ну, то це показник того, що це справа рук не зовнішнього, а внутрішнього ворога, який цілком може бути, що спокійно працює на того ж зовнішнього ворога. От такий мій короткий коментар. Думаю, що ближчим часом ми принаймні частину правди мусимо дізнатися, тому що це вже є дійсно найвищий резонанс. Ну і я насправді навіть не знаю, куди вже далі. Дякую вам всім за увагу. Прошу вподобати, прокоментувати, поширити. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Дякую всім за інформаційну підтримку, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.